Доброго часу, друзі! Сьогодні в нас ранок восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року. Відео буде безпосередньо по пересадці горіха ведмежого, чого я його пересаджую, як пересаджую і навіщо. Ну, але почнемо з такої темки. Ще не всі саджанці фундука викопані. Всім, кому я обіцяв і записував, я зателефонував, більша частина саджанців поїхала. Хто не брав, значить, трубки телефона, звичайно, до того саджанці не поїхали. Можливо, когось забув, обов'язково перезвоніть, домовимось, якщо це ще актуально. Ну, по саджанцях фундучка по деяких сортах є ще якийсь залишок. Перейдемо безпосередньо до горіха ведмежого, чого я його пересаджую, ну, то есть навіщо і як. Ну, пробував я щепити горіх ведмежий, от шедевр, сорт, таке от місце щеплення. Значить, літнє щеплення в мене не вийшло, весняне щеплення виходить більш-менш нормально. Залишилось кілька барселонський, кілька деревець з високим штамбом. Ось так виглядає, з сережками досить потужні прирости. Ну, для чого я його пересаджую? Почнемо з того. Посаджений він от таким от лісом. Тут приїжджали, значить, по горіх ведмежий, ми його тут копали, і досить незручно його тут викопувати при такій густині посадки. Незручно за ним доглядати, значить, прополювати, незручно його щепити, ну і тому подобне. Значить, що ми робимо? Ось ці кілька саджанців, що залишилися, значить, на щепленні, ми залишимо, звичайно, без пересадки. Вони поки що будуть рости тут. Виглядає ось так щеплена сирена, от таке от ще досі бордове листя. Вони безпосередньо будуть рости тут, але більшу частину саджанців ми постараємося розсадити. Розсадимо їх для того, щоб було, як я говорив, легше за ними доглядати. Ну, хто слідкує за каналом, тут росла школка двохрічного, е, двохрічних саджанців фундучка. Більша частина з них вже викопана, е, лишились такі от поодинокі саджанці. Е, замість них ми будемо сюди насаджувати горіх ведмежий приблизно з таким самим кроком, як росли е, саджанці фундука. Ну от ми вже почали, є якийсь е, от ведмежий горіх вже тут. Тут слабші дворічки ще залишились. Ну і далі садимо ведмежий горіх, насаджуємо. Ну, кажуть люди, що ведмежий горіх погано переносить пересадки, заодно і побачимо, як переносить пересадки наш ведмежий горіх. Що ми робимо для пересадки? Ну, ніяких хитрощів нема.
Тут вийшло так, що викопався, е, значить, з таким потужнішим корінням, зазвичай е, слабша така морквинка виходить. Ну, але, е, значить, не будемо ж е, навмисне обривати коріння. Копаємо ямку таку, де ріс фундук. Тут земля змішана е, з таким ось е, перебитою кукурузою. Е, Це все буде залишатись тут в вигляді компосту, ще докинеться трошки. Копаємо ямку неглибоку, низ зрихлюємо лопатою, вставляємо саженець, прикидаємо землею, притоптуємо ось так по колу ногами і прольємо його калійним розконцентратом. Ну, розчином калійного концентрату, розконцентрату, звичайно. Ну і е, за кілька днів, як земля трошки осядеться, підв'яжемо ось так е, вісімочкою до кілка, щоб вітер його не розшатував, буде краще приживатись. Отак буде виглядати готовий е, саженець. Правда, він ще замульчується там кукурузою, можливо, соломою. Ну і будемо далі спостерігати, як вони переносять пересадку. Я думаю, в нас вийде їх щепити весною і будемо мати саджанці, значить, вже на слідуючу осінь якихось, ну, сортів, які в нас, звичайно, є в колекції, на ведмежому горіхові. На цьому, значить, по ведмежому горіхові поки все. Думаю, до весни тут вже не буде що знімати безпосередньо до щеплення. Всім, значить, глядачам каналу, гостям, однодумцям, опонентам здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.